Всім добрий день. Заїхав до нас такий брендовий велосипедик зі Швейцарії. Лічно бренд зі Швейцарії, бачите, знак хрестик такий. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. На повітряній амортизації. Передня і задня повітряна з локаутом. Дуже м'ягенький, підкачується під свою вагу. Дивіться, як монетки працюють. Deore L X. Дуже зручні. І так тормозять. Тормоза гідравлічні дискові. Втулки Mavic. Це дуже добротні і дорогі. Коротше, велосипед на добротному фулі. На добротному. Вся частина задня складається. Тут підшипники стоять, а не якась там втулочки, що все розшатується. Рама, все в дуже добротному стані. Бачите самі. Тормоза Deore L X гідравлічні. Це дуже добротні і дорогі. Педаля є на контакт і плюс під звичайне взуття. Вон такий стан резини і всього. І втулочок, і монеток. В дуже гарному стані. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Дивіться, бачите, шкіряне сідло Італія, перфороване. Тут на повітря, вентиляція. Зроблено для людей, щоб ви їхали по бруківці і не чули жодної вібрації по спині. Оцей для того амортизатор повітряний стоїть.